Привіт, мої дорогі глядачі і гості каналу "Кулінарні Пригоди". Сьогодні у нас на каналі цікавий і незвичайний рецепт. Ми будемо готувати традиційне італійське різдвяне блюдо – фаршировану свинячу ніжку, або, як її називають в Італії, дзампоне. Цей делікатес є обов'язковою частиною новорічного меню у багатьох італійських сім'ях, і сьогодні я вам покажу, як ви можете приготувати це блюдо вдома. Почнемо з інгредієнтів. Для приготування дзампоне нам знадобляться свинина, для цього візьміть один кілограм свинячих щічок і лопатки, двісті - триста грамів свинячого сала і сто грамів свинячої шкірки. А тепер розповім про спеції. Приготуйте двадцять грам морської солі, половину чайної ложки білого перцю, один грам мускатного горіха, одну чайну ложку цукру, два грами майорану, половину чайної ложки цедри лимона. Також знадобляться зерна гірчиці, чебрець і чорний перець. Спочатку подрібнемо спеції. Зручніше буде зробити це в ступці. Змішайте зерна гірчиці, чорного перцю і чебрець. Злегка розітріть все, але не до стану пилу, щоб спеції зберегли аромат своїх ефірних масел. Далі додаємо до цієї суміші морську сіль, білий перець, мускат, цедру лимона і майоран. Ретельно перемішуємо до однорідного кольору та аромату. Після цього промийте свинячу шкірку. Для зручності приготуйте звичайні нитки, складені в два-три рази для більшої товщини. Нарізаємо шматками свинину, сало і шкірку. Пропускаємо їх через м'ясорубку на дрібний режим. Чим одноріднішою буде маса, тим краще вона сприйме спеції. Змішуємо отриманий фарш зі спеціями. Фаршем наповнюємо свинячу шкіру, зняту з нижньої частини задньої ноги, до самого верху. Щільно зашиваємо нитками, отримуючи точну подобу свинячої ноги. Далі переходимо до вимочування у холодній воді. Це дуже важливий етап, і його тривалість становить приблизно дванадцять годин. Вимочування надасть фаршу ніжність і однорідність. Поки наше дзампоне вимочується, приготуємо м'ясний бульйон із залишків свинини. Після вимочування свинячу ніжку слід вкласти в доведений до кипіння бульйон з лавровим листом. Варимо її на помірному вогні протягом два, два, п'ять години. Після закінчення варіння залишаємо наше дзампоне остудитись. Тепер можемо нарізати його на кружечки. І ось наш шедевр готовий. Дякую, що були зі мною на кулінарних пригодах. Сподіваюся, вам сподобалося це кулінарне відкриття. Якщо так, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і залишати коментарі. До зустрічі у нових відео, де будемо продовжувати творити смачні дива.